Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, прийдуться на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотний зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас відомий невидимий пиріг, пиріг, у якому мало тіста та багато яблук. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Яблука очищаємо від шкірки, видаляємо серцевину і нарізаємо дрібними пластинками. Яблука заливаємо лимонним соком, добре перемішуємо, накриваємо і поки що залишаємо. У посуд відправляємо розм'якшене вершкове масло, додаємо цукор і збиваємо за допомогою міксера.
Додаємо яйце, цедру лимона, щіпку сілі і знову збиваємо до утворення білої маси. Додаємо молоко та перемішуємо на низьких оборотах. До борошна додаємо розпушувач, добре змішуємо. Борошно додаємо в кілька прийомів до яєчної маси і добре перемішуємо. Отримане тісто додаємо до яблук, ретельно перемішуємо.
І цю масу відправляємо у підготовлену форму. У мене силіконова форма, якщо у вас металева форма, застеліть її пергаментом і змастіть пергамент вершковим маслом. Все добре розрівнюємо. Зверху присипаємо пелюстками мигдалю. І відправляємо в заздалегідь розігріту піч до ста вісімдесяти градусів на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Готовність пирога обов'язково перевіряємо за допомогою зубочистки. Вона має виходити повністю чиста. Залишаємо пиріг у формі на десять хвилин і лише потім звільняємо від форми. Пиріг виходить ніжний, у ньому дуже багато яблук, тісто на смак нагадує крем. Пиріг виходить вологим, ароматним та дуже смачним. Мигдаль також доповнює смак цього пирога і дуже добре поєднується з яблуками. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!